Радіо на дотик. На дотик.
Вітаємо улюблених дотичан, цікавих до нашої серії «Деокупація мізків», де ми розуміємо, наскільки важливо боротися із ворожою російською пропагандою і перемагати у цій боротьбі. Дуже тішить, що зараз цю серію ми робимо разом у співпраці із Національним університетом Запорізька політехніка, і що майбутні журналісти, сьогоднішні студенти кафедри журналістики вивчають, що таке пропаганда, як з нею боротися, і не тільки отримують теоретичні знання, а і вправляються у необхідних вміннях боротися із російською пропагандою. Сьогоднішня програма в цьому циклі цікава тим, що йдеться про важливість незалежної європейської відповідальної журналістики. Бо в цьому випуску ми спілкуємося із гостею, яка приїхала в Україну, в Запоріжжя, зокрема, із Норвегії. І це журналістка, документалістка, фоторепортерка Андреа Йестван. Людина, яку цікавить те, що відбувається в Україні, якій болить ця війна і яка хоче внести свою лепту в те, щоб ця війна завершилася. І, власне, вона і розмірковує про те, наскільки важлива незалежна журналістика і інформування всього світу про ту правду, яка зараз тут відбувається. З нею поспілкувалися завдяки нашим волонтерам запорізьким, які розповіли про її приїзд, і завдяки військовослужбовцю Володимиру, який її супроводжує в цій поїздці, який виступив перекладачем в нашій розмові. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Отже, продовжуємо тримати інформаційний стрій і продовжуємо боротьбу.
Радіо на дотик. На дотик.
Один з проєктів Андрея стосувався якраз свідків, останні свідки Другої світової, він там називається.
Mm-hmm.
І ну, могла собі уявити, що зараз доведеться, так, ще є одна війна, яку ми називаємо не чужа нам війна, Ізраїль, який воює з терористичною організацією, і от, ну, тобто війни зараз знову посилюються, але ще не йдеться про Третю світову, хоча є, от цікаво, чи є розуміння, що Третя світова теж може розпочатися, якщо Україна перестане чинити опір і виганяти ворога, і долати ворога, перемагати ворога. Ось тут, наскільки для неї це можливість зараз, ну, не допустити, зробити свій внесок, скажімо так, в недопущення Третьої світової, бо вона спілкувалася і фільмувала свідків, останніх свідків Другої.
She see your one of the project uh, about the um, World War Two.
Uh, so the question is, uh, um, now with a lot of wars in, in, in the world, Israel, Gaza, and Ukraine, uh, what are you thinking uh, if uh, your work can help and work for another journalist can help uh, to maybe stop the third world war?
I think uh, there's, I mean, I think that um, journalism, free journalism, uh, freedom of speech, and uh, and reporting about what's going on in the world is, and showing the human costs is crucial to <laughs> prevent um, uh, prevent uh, terrible things f- from happening. But of course, everyone knew what was happening in now. Today, we all knew know what happened in World War Two, and still we have wars in two thousand twenty-four. Uh, so, yeah, I, I think it's a yeah, it's an interesting but very hard question. I I I, I, I don't know, but I don't. I do know that journalism is extremely important, telling about what's happening.
Uh, так, на, насправді зараз ми знаємо, що, що, що відбувалося під час Другої світової війни завдяки і журналістам, і історіям, які вони збирали і розказували. І це дуже важливо. Журналістська праця, робота, вона дуже важлива, тому що зараз в нашому, в наш час ми можемо дуже швидко дізнаватися, що саме трапилось, відбувається, да, в світі, що саме відбувається під час воєнних дій, безпосередньо майже бачити все з передової і розказувати ці історії.
Відбувається. Ага.
Тому це дуже важливо, журналістська праця, вона дуже важлива. А відповідаючи на питання стосовно, чи там долучитися, там, до, до, як, щоб зупинити, не допустити можливу третю світову, вона не знає.
Не допустити, так. Угу.
Сподівається, що так, сподівається, що це якось допоможе.
Я думаю, що це вона дуже скромна і тому так каже. Але тут у мене ще питання, наскільки в Норвегії, ну принаймні там, де вона живе, і в тому медійному середовищі, в якому вона працює, наскільки там сильні, сильний вплив нашого споконвічного ворога, який воює з нами на всіх фронтах і в медійному просторі особливо, і задовго до початку фізичної стадії війни, наскільки він впливає, наскільки ворог показує норвежцям картинку свою, і наскільки потрібно, щоб відповідальні журналісти, документалісти давали свою картинку, правдиву.
Uh, question. Uh, in Norway, in your journalist circle and your at your work, and uh, the How many Russian propaganda have powerful in Norway in a journalistic circle? And yeah, because they, they're fighting with, with not only with Ukraine, and they're fighting with whole world with propaganda and pushing his uh, narratives to the to the world.
Mm.
So how hard Russian propaganda in Norway, and especially in the in the news, in the journal, journalist work?
Yeah, good, good question. I, my personal uh, knowledge and impression, I might be <laughs> wrong, but uh, is that uh, Russian propaganda in journalism is not so successful. Um, of course, journalism should somehow be, you know, objective and not take side, but uh, uh, it's also uh, quite clear what uh, <laughs> what uh, where where Norway stands. You know, uh, we share a border with Russia, so there is, uh, of course, a question about uh, propaganda and and uh, hidden propaganda influence up in the north of Norway along the border. But as far as I can say, I think uh, Russian uh, propaganda and influence in journalism is it's not uh, it's not working. But I'm not a specialist.
Каже, я не, не дуже спеціаліст з цього питання, але на її особисту думку, навіть попри те, що Норвегія межує з е, Росією, е, вплив пропаганди саме в журналістиці, саме в новинах, він невдалий.
Угу.
Тобто він є, але він невдалий. І дуже багато людей в норвежців багато свободи до свободного доступу до будь-якої інформації, і тобто це все можна перевіряти, аналізувати. От, особисто вона вважає, що е, вплив дуже-дуже маленький і майже невідчутний.
I would also say that uh, it's probably also here the the, the war Palestine uh, Israel. It's much more tense and uh, you know it's <laughs> you have to navigate very carefully somehow in the media.
Угу.
Um, I would say this is not the case with the Ukraine-Russia war. It's uh, it's uh, or the Russia's war against Ukraine. It's uh, it's not uh, it's not controversial in the sense of which side uh, is <laughs> right or wrong.
Угу.
Yeah.
Ага.
Так, е, так, також приділяється увага війні в Ізраїлі, Ізраїль, Газа, але немає такого впливу, що якби новини чи журналісти обирають якусь сторону, один бік.
Один бік, так, ага.
Тобто вони висвітлюють це просто як воно є, не обираючи якусь там сторону переможця чи програвшого, хто е, винуватий, а хто вірний. Тобто вони просто висвітлюють це, так само, як і війну в Україні.
А у війні в Україні як вона висвітлюється? Ну, чи наскільки в цій, в нашій війні однозначно є позиція, що є загарбник, а є той, на кого напали і хто відбивається? Чи це простежується в інформаційному просторі?
And in news in uh, Norway, uh, if the correct, if the journalists in Norway, uh, they say correctly about the Russia attacks Ukraine, or it's just a conflict, or just a war, we are in war, or it's correct uh, things Russia attacked Ukraine and we are protecting.
Yeah, yeah, yeah. That's why I corrected <laughs> myself. It's, uh, it's co-, we, I think normal way to say it is, uh, Russia's um, attack war against Ukraine. It's the term that's being mostly used.
Uh, так, так.
Yeah.
Саме, саме так висвітлюється, що Росія напала на Україну. Але висвітлюється не в тому сенсі, що вони підтримують повністю Україну чи проти Росії. Вони просто висвітлюють це, цю війну.
Те, що відбувається.
Але, але те, що відбувається, але так вони підтверджують, що це саме Росія напала на Україну.
Угу.
Що це...
От з цієї поїздки, я так зрозуміла, що в Києві вона почалася, от трошки, тобто скільки, ну, як собі зараз бачить Андреа, що це будуть за, ну, як багато буде історій, які саме це будуть історії?
Так.
Ну і вже вона говорила, що це для того, щоб світові докричатися, що війна – це неприпустимо. Але ми розуміємо, що просто мирні перемовини чи завершення війни у якийсь спосіб політичний, ну, в нашій ситуації неможливо. Що тут вона з цього приводу думає? Отже, наскільки її зараз проєкт, ну, тобто оце зараз приїзд і все, чи вона планує ще, ну, от, от про це трохи, так.
Я можу запитати, можу розказати, бо, бо просто ми вже постійно, кожен раз ми представляємось перед, перед тим, як знімати історії, кожен раз розповідаємо про це.
Да, да. Ага, ага. Ага, то давайте зараз це, а потім ще питання Андрея, так.
Добре, зараз.
Да.
Окей, I'm, I'm, I'm telling. Це проєкт, так, він стартував в Києві.
Угу.
В Андрея немає якоїсь там певної кількості набрати якісь історії, там десять-двадцять.
Угу, угу.
Ні, такого немає. Тобто всі ці історії цікаві, цікаві для неї, як для журналіста в першу чергу, але всі історії дуже сумні.
Угу.
Вона, це точно не її не перший і останній приїзд. Проєкт розрахований десь приблизно на рік.
Ага.
От, тобто вона планує майже там кожного місяця або кожні там два місяці приїздити на якийсь термін, два тижні, тиждень, щоб їздити і збирати ці історії.
От, для неї важливо ем, збирати історії, надсилати матеріали, все, щоб не назнімати, знаєте, скопом все, і потім сидіти це, щоб переживати, щоб описувати кожну історію.
Угу. А щоб переживати, так би мовити. Угу.
Бо історії різні, вони відрізняються, і вони всі справді дуже тяжкі. Тому кожну історію вона хоче якось особливо висвітлити, особливо підготувати. Тому е, проєкт, він так розтягнутий, він поетапний.
Розтягнути так в часі. Ну і вона вибрала саме жіночий погляд, жіночу історію для розповіді про війну. Ну, тобто так, щоб подивитися з цієї, з цього боку.
Так, так. Так, вона, вона вибрала саме жіночий погляд, і основний фокус в неї на все ж таки сім'ї там, де є діти.
Ага.
Тобто це ще вона як мати.
Угу. Трьох дітей, ага.
Так, для неї це, це теж важливо розказувати такі історії і показувати, як жінки це, це витримують, борються з хтось з очікуванням, хтось, на жаль, з болем.
Пох...
От.
Вже втрати найближчої.
Так, так, втра-, болем втрати. Тому вона якби саме фокусується на сім'ях, на жінках з дітьми і хоче це розказувати світу.
І трохи тоді, з цього варто було почати, але можна і на завершення про Андреа. Ну, ми почули, що троє дітей, і що журналістка, і що фотодокументалістка.
Угу.
Може, вона скаже, в якому виданні вона працює, чи вона фрілансер. Трохи, ну, в її історії, чому цим, чи займалася чимось іншим, чи це ось вона так саме в цій галузі себе реалізовує.
Угу.
Ну, от трошки, щоб більше знали про неї.
Okay, um, question I'm talking before, the, I'm, I'm introducing you, your, your project. Uh, so it's uh, another question. Uh, so probably we need to start with this question, but uh, uh, yeah, we have right now.
Now.
Um, tell, tell a little bit about you.
About you?
What are you doing? Why you choose uh, the journalist profession? Why you choose the photo? Uh, tell me a little bit about you.
Was born in Norway. Ну, трохи, да.
Yeah.
Yeah. Um, so yeah, yeah.
You're mother of three kids, and how are you feeling?
I'm, I'm Norwegian. <laughs> uh, I'm, I'm from Norway, but I live in Berlin, actually, in Germany, uh, for the time being. Uh, and I work a lot for Norwegian, uh, newspapers, international media.
Угу, угу.
I also work with long-term projects like this one. I make books, exhibitions, and I really believe in, uh, like journalism, and especially photography, photojournalism is a way to, to build bridges between people, you know?
Угу.
So, so, uh, just take a step back from, from, from what is happening and try to look at the human consequences on the long term. So that is my, like, that's what I really, um, uh, care about. Uh, besides that, I, yeah, I live with my I have a, um, a husband who's an artist, and we have three children, and, um, and that's uh, basically <laughs> short who I am. <laughs>
Якщо так коротко, да, я з Норвегії, я норвежка, але деякий час зараз проживаю в Берліні, тому що є проекти ще в Берліні, тому так от так виходить.
Коротко.
В мене є чоловік, троє дітей, <laughs> це якщо коротко.
Чоловік художник?
Так, він художник, і не тільки художник, митець.
Ага.
Тобто він там може і не тільки малює, створює, пише пісні і багато чого.
Угу, угу. Ага.
Він зараз творча особистість, да, він зараз з, з трьома дітьми, тому там, каже, весело.
Творча особистість, ага. З дітьми.
Кожного дня зідзвонюється, і діти дуже сильно переживали. Це я вже від себе додаю з того, що просто я бачив, да, знаю, кожен день це бачу, там діти дуже сильно переживали, бо дивляться новини і дуже-дуже сильно переживали.
Угу, угу. Знаю, ага, ага.
І один раз вона спілкувалася зі своєю сім'єю по відеозв'язку, і якраз була повітряна тривога.
Угу.
Сигнал повітряної тривоги, це було дуже гучно, і якби ми сиділи в машині, і я просто бачу вираз обличчя дітей, да, вони були в шоці.
Реакція дітей, ага.
Вони були в повному шоці, вони почали там навіть трошки кричати, там мама, мама, біжи, там, давай в укриття швиденько, щось робити, ми не знаємо, все добре, все нормально. Ну, тому це якщо так брати про сім'ю. А стосовно кар'єри, да, роботи кар'єри, вона багато співпрацює з різними міжнародними виданнями, вона співпрацювала з New York Times, з іншими якимись великими там організаціями.
Роботи, ага.
От, також багато виставок в неї, як персональних, так і вона долучається з якимись журналістами. Тобто вона вибрала цю професію, тому що тут вона, це, да, вона, вона, вона про це мріяла і, і мріє, знову ж таки, до, як то кажуть, до кінця, що журналістика будує саме цей міст, цей зв'язок між новинами і людьми, щоб люди могли побачити не чиєсь якесь там особисту думку, а незалежну думку, і самі, самі обирати, де правда, де, де неправда.
Це міст, ага, ага.
Радіо на дотик. На дотик.